Минулої доби окупанти продовжували обстрілювати прикордонні населені пункти Харківської області, інформують у штабі оборони.
Під вогнем окупантів перебувало щонайменше 14 населених пунктів. Зокрема, з артилерії, танків та мінометів ворог бив по Куп'янську, Вовчанську, Дворічній, Стрілечі, Глибокому та іншим. Сьогодні близько 6 ранку окупанти з мінометів обстріляли село Басове. Зафіксовано понад 20 ударів, пошкоджено лінії електропередач. На щастя, обійшлося без постраждалих.
За даними рятувальників, протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. В області тривають роботи з розмінування.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 27 одиниць вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення точаться запеклі бої, повідомляють у штабі оборони.
На Куп'янському напрямку ворог намагався безуспішно прорвати оборону наших військ, здійснивши артилерійські обстріли населених пунктів вздовж лінії бойового зіткнення. Наші захисники надійно тримають свої позиції та повністю контролюють ситуацію.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.